Його викинуло.
Є.
Ліхтарик можемо ще підібрати, якщо.
Ні, ми не можемо. Ні, ми не можемо.
Ми не можемо.
Чекайте.
І тут.
Угу. Сотень точно. Acid, great, great acid. Нам би, певно, скільки ще за два ліхтарика.
Що за хуйня?
Це коштувало всі наші гроші.
Пізда.
Скільки це коштувало?
300.
Браво.
Чи тракториста.
Ну.
Щоб вони вліво рухали.
Хворі, блядь.
Класно, класно тримаєш магнітофон.
Який пес.
Ура, я 5 хвилин крутився. Макс несе ще.
А що це за магніт, який включається? З боку корабля?
Хлопці, хлопці, це черв'як. Це черв'як, це черв'як.
Курва, ми не встигли.
Не встигли?
Та блін, ти якраз підійшов.
Блін.
Так, виходь перший.
Ні, виходьте ви.
Віталій.
А ми забираємо генератор.
А ви знаєте, де він? Він далеко?
Макс.
Так, треба забрати. Де він був? Прямо?
Я вийду поки на вулицю.
А.
Де в пизду?
Так, Макс, аби він мене не вдарив.
Ще раз.
Він боїться монстрів. <coughs> Все. Бля.
Fuck.
Oh my God.
Просто скажи, як ти помер.
Сука.
О, привіт. Ти теж це бачиш нас?
Та? Блять, ти нахер.
Ой-ой-ой.
Здрасте.
Тікай, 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 тікай.
Обережно тут що.
Говори. Я тримаю очі на тобі.
Та ні, не.
Дивіться, 250, не більше, не менше.
Та ні. Та мене ця херня возить.
У мене заповнений інвентар, якщо що.
Що за хуйня?
Сміявся.
Це не ми. Слухайте, я думаю, ми не знайдемо пожежний. Давайте вертатися.
Снайпнули, да? Естер, а куди ти побіг?
Та назад, я не знаю. Типа, що тут шукати? О боже, хтось упав, так? Хто тут ще є? Хлопці? Блять. А, блять. Я собі. Ай.
Так, ще не нажимай нічого.
О, всі залазимо, моє
Ні, ні,
Давай встиг.
любиме, о.
ні, ні, будь ласка, я благаю.
О. Ідем копати вугілля, хлопці, наші жінки будуть чекати вдома.
Я уміщаюсь? Натисніть на кнопку, я не дістаю.
Добре, у нас, в принципі, квота вже.
Хто не вліз?
Опа.
Алло?
Найс.
Я.
Дякую, я те.
А там дуже просто, там просто пройти турельки і все.
Угу.
Оу.
Естер мертвий.
Привіт.
Ой. А, треба на нього дивитися.
О, о, ти вчасно сказав.
Його вбила турель, він повернув спину до неї. Я не встиг її в турельки виключити.
Скажи, наш лут є поруч? Привіт.
Там він якраз був біля R4, але будь обережний, в коридорі дивний.
Прикольний тип, скажи.
Та-та, коротше. Та-та, прикольний. Макс, дивись на нього і не відвертайся.
Я бачу ще один об'єкт.
А!
Так, а ну не рухатись.
Не, назад. Три кроки назад. І вправо. І вправо. Направо дивись. Дивись направо.
Я подивився направо.
Та ні. Я не спів, о боже. Все. Ом-ном-ном-ном.
Ном, ном, ном. Ном, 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 ном.
Ням-ням-ням-ням. Геймплей Вітеля.
Там щось. Я не знаю, що це таке. Але я заберу. Я перепрошую. Ага. А як я не попався на ту штуку?
О, ні, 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 назад, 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 назад. Бро!
Fuck.
Ну це швидко було.
Йому пизда, йому, блядь, пизда.
Зараз Макс від'їде теж, так?
<laughs> Да, чекай, він зараз. Ну що він робить?
Хоч, щоб його тепнули. <laughs>
What the fuck? А.
Він умер?
Та, манекен вбив всередині.
<laughs>
Вам треба рухатися в тому напрямку, в який всі дивляться.
А там звідки ти прийшов, Нестор, там вообще без шансів, так?
Приблизно там був вихід.
Ти ну. Там ще хтось ходить.
Далі точну інструкцію я можу дати ззовні. У мене буде стрілочка до корабля.
Так, дивіться, типу, я по чуть-чуть сповзаю. Давайте, я дивлюся на ляльку, рухайтесь. Перескочте цей. Слизь.
А мене чуєте, хлопці?
Чуєм, чуєм. Макс, давай, дій. Не бійся, не бійся, я дивлюся. Коли вилізеш на якусь.
Тут ще хтось є.
Влад, біжи.
Максим щось дуже швидко рухається у сусідній кімнаті навліво від тебе.
Йопта мать.
Влад.
<laughs>
О, хо-хо!
У мене дуже мало хп. Ні, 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 ні.
Ау.
Там щось лежить.
Так, я тому хочу туди.
Сканер.
Я хочу дойти туди, це багато тут.
Привіт, Нестор.
Ай!
Як він доджить, як він доджить, як він живе.
Чекніть іншого.
О, я десь в такому місці тебе знайшов.
Почекай.
Так, всі
Дід.
Шукає кнопку, чуєте?
стоять, чекають, поки Влад забере їх.
Кнопку шукає.
<laughs>
<laughs>
Віталік, а як переключати?
Ви йому не показали, як ви просто свині, хлопці. Не показали, як переключати камеру.
Ага, ніхто не рухається.
Я йому пропонував, але він в той час АФКшив, і мені пізніше вилетіло з голови.
Так.
І так, я все ще живий.
Це я. Так.
Що робить?
Стоп, я живий.
Угу. Я так розумію, ніхто не рухається, да? Бо я не знаю, що мені далі робити.
Алла, та.
Нажміть праву кнопку миші. Добре, йому дали намік.
Та, хто не натиснув.
Пілот комп'ютер. А.
Ой, Боже.
Так, скільки нам треба?
Він part-time employee, ми його ще не навчили, хлопці.
130. 114 масакра.
Триніжка.
Так, оце Нестор, та. Оце Ігор, а оце це Віталік. <laughs>
Хто відкрив дверку?
Я, можливо, щось говорите мені, що робити?
Уй.
Ну я вас не чую.
Правильно, якщо не чуєш, значить проблем нема.
Адрес термінал.
Ні, вийди з комп'ютера, вийди з комп'ютера.
Напевне, старшип.
Та.
Я поки що нікого не бачу.
Більше не побачиш, come on.
То зараз по таймінгу, походу, вже просто піде. Полетить.
Блін, як цікаво дивитися, як тренується штучний інтелект.
Зараз знову дверка відкриє.
Прикольно.
Правда.
А, ну ви, конечно, ви чекали на автопілота.
<laughs> Чекали.
О, а де Макс? А де дід Максим?
Похуй.
Хуй лишився з ним.
<laughs> О, міна.
Зрозумів. Та, міна, міна. Турель?
Турель. Ай!
Ні, то ні. Я заберу, я заберу. Ладно,
Я перетягую.
Макс!
добре.
Трошки неудачно присів на міну.
Я забрав труп. Забирай все інше. Жми, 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 жми!
Рухаємося.
Так, що там?
Hello there. Іди нахуй. Іди нахуй.
Він нас заблочив.
Бро, ти рофлиш. Ти, блядь, рофлиш.
Це кого труп, кстати?
Чого ти не дивився?
А,
Ти
Я
офігеть.
хто дивиться? Я дивлюсь.
дивився. Я дивився на нього.
Офігеть, він їх заблочив.
Пане, ви крінж просто. Ви просто крінж. Я не знаю, що вам ще сказав.
Чекай, я чекаю, коли вони помруть, і потім просто максимум.
Що за хуйня? Що за хуйня? Що за хуйня?
Сука, це найсмішніший кліп буде.
Нащо ви його нагору припхали?
Направо тоді, ну. Зліва генератор теж. О. На розслабоніках.
На прибуток.
What?
О, це сигнал типа гасне, коли вмирає.
Що я стрибнути не міг?
Прикол.
Тута павук, тута бляха павук, чекай.
Хлопці.
Влад, ти де?
Влад?
Аго, аго.
Пук!
Я тут.
Пук! Пук! Назад пук!
Що?
Не хоче екліпс, блін.
Зробив Екліпс.
Мен, ти пизда.
Все, я вже обісрав штани, до побачення.
А, хороший початок.
Bro! Bro! Ага. Чекай, я відволічу його на себе, я відволічу його на себе.
Бля, <laughs> який мем.
Хто? Де він є? Іди сюди, засранець, блін.
Влад?
Петрила. Сволочь, а ну вилазь сюди, гамнюк. Я наверху тут. Де він є, блін? Що за хуйня? Охуївши, блядь. Ти закрив двері там внизу?
Віддай труп, віддай труп, сука. Nice, хорош.
Що закрито? Що закрито? Відкрий нахуй!
Ха-ха-ха.
Відкрий нахуй двері. Відкрий двері, дякую.
Як? How are you alive?
Тут ти вже був? Де я зараз?
Ти живий?
Це був дуже інформативний крик.
Я...
Закривай, закривай!
Чому світель не тепає?
Бангер. Він не знає.
Ти з Віталіка маєш Нестор.
Я би крутився на вашому місці.
Влада.
Ріп.
Я маю найбільшу надію в цю команду.
Так. Сюди.
Бек.
Бро.
Бек.
Бро.
Кого він їсть? Бля. Та сука.
Кого вона з'їла?
Бро.
Одразу зустрічає міна. О, малиш. Бейбік.
No.
Не кидайте речі просто на землю, окей? Щоб я не піднімав.
Добре. Ось тут,
Я Віталіка голос чув.
Та, тут десь Віталіка голос чути. Значить, тут поблизу хтось є. Нестор, сюди назад.
Та це жучок за мною повзає.
Це малий був, це малий був.
Сука.
Єбать.
Сюди, сюди, сюди!
Я живий.
Fuck, ця херня жива.
Ти живий?
Херня жива, чекай, чекай.
Він прям з живаком.
Я тебе Чого ти мене то?
Він потім кудись зник.
Нащо ти мене? Я собі новий молоток купив. Є.
Oh my God.
Окей.
Після цих емоцій.
О, тобі відразу вулик.
Я йду з тобою, Нестор. Чи хто це зайчик?
Окей.
А, зайчик це.
Називай мене як хочеш.
Да все, вони на виході.
Давай вийдем, давай вийдем, давай вийдем.
Блять. Та якого хуя? Та як його цей, блять? Я ж подивився, відвернувся, він втік.
Чорт.
Віталік напряг очко. Як котик.
Біже, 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 біже.
Єбать.
Це був черв'як ще?
Та.
Стіна.
Я буду їх на базу.
Я бачу.
Я їх на базу буду втягати зараз.
Я боюся.
Біжи, Макс, біжи, Макс. Бра.
Я ігру не поняв.
Так, окей. Все, папа.
Пішов, пішов, пішов.
Пішов на.
Ти пішов звідси. Пішов.
Пішов.
Пішов геть.
Псик.
Пішов геть. Ти звідси.
Пс.
Просто мені здається, ми їх не відганяємо.
Цей забагався просто.
Чи?
Блять, пішов на.
Аж гімнюка. Віддав. Віддав гімнюка. Моє добро. Геть, пішов звідси.
Йо.
Щось нас не виходить, Нестор.
А він далеко, в принципі.
Бо я його силует бачу.
О, <laughs> привіт, Нестор.
Але він побачив. А що, бджоли? Покусали бджолі? Оу. А.
Хто собі також.
Глянь на терміналі, ти навіть не подивився.
Я вже не встиг.